Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Я сьогодні вас вітаю на занятті з розвитку мовлення, де ми будемо говорити про дитячий майданчик. Ось я стою біля гірки, з якої спускатимуться діти. А ще подивіться, який великий у нас в садочку майданчик, де ми скоро, мабуть, зустрінемось і будемо гуляти. Дітки, подивіться, хто до нас завітав сьогодні на заняття? Лялька Наталочка. Наталочко, а що у тебе в руках і куди ти зібралася?
Я зібралася на прогулянку у пісочниці гратися.
А що це в тебе в руках? Дітки, давайте розглянемо, що це в Наталочки в руках для гри в пісочниці. Тут є грабельки, тут є лопатка для копання піску і є ще у відеречку формочки для виготовлення фігурок з вологого піску. Наталочко, а ти знаєш, як треба поводитися на прогулянці на майданчику, граючись у пісочниці?
Так, знаю. Треба гратися обережно піском, нікого не обсипати піском, не ображати, нікому не заважати, не битися, а гратися дружно.
Наталочко, а перед тим, як іти на прогулянку, розглянь з нами, будь ласка, картину на дитячому майданчику. Дітки, подивіться на картину. Що ви бачите? Тут є гойдалки, на яких катаються діти. Є пісочниця, де граються дітки з піском. Є місце для гри з м'ячем. Є заасфальтована доріжка, на якій гуляють діти. Позаду бачимо дівчинку, яка запускає повітряного змія. Дітки, погляньте, діти всі дружні та веселі. Граються діти парами, подвоє. А ще, дітки, я підготувала вам загадки. Послухайте їх уважно і відгадайте. Він жовтенький і сипучий, у дворі лежить у кучі. Якщо хочеш, можеш брати і фортецю будувати. Тільки воду мусиш мати. Що це? Правильно, пісок. Ніжкою швидко відштовхнуся, миттю до неба піднімуся, вниз і вгору аж до неба, підіймає так, як треба. Що це? Правильно, гойдалка.
У нього два колеса і сідло на рамі, дві педалі є внизу. Крутять їх ногами. Що це? Правильно, це велосипед. І останнє. Раз стрибок і два стрибок. Що за іграшка є тут? Для стрибків снаряд називається батут. Правильно, малята. Всі ви молодці, мої хороші, відгадали загадки. Що, Наталочко, тобі сподобалася наша картина, яку ми розглядали? А вам, дітки? Я сподіваюся, що так. А тепер, Наталочко, поспішай на прогулянку, поки погода сонячна. Грайся там з дітками, подружися і будь чемною. А зараз до побачення. До побачення, малята!
До побачення, дітки, і я пішла гуляти, поки погода гарна, і ви збирайтеся з батьками і поспішайте на прогулянку гратися на дитячому майданчику. Бувайте!